Вітаю, шановна громада. Сьогодні я знаходжуся в Польщі, в місцевому університеті Вищої школи інформатики і зарządzання в місті Жешові. І сьогодні ми направляємося до центру, де допомагають збирати допомогу українцям на Євромайдан та взагалі для протестуючих. Доброго дня, шановні.
Доброго дня і вам, добрий день, добрий день.
Так, розкажіть, як вас звати?
Мене звати Олеся Лялік, я одна з двох організаторів, по суті, збору допомоги для Євромайдану.
Ага.
От, і другий.
Так, ну я покажу вже, скільки тут зібрали.
Це є 20, 25, от останній бокс, 25-й бокс, 25 бокс.
Тут 25, аж 25. Тут ціла кімната, в якій стоять дуже багато ящиків, і тут на кожній там підписано різні речі. То розкажіть.
Сама ідея, в принципі, виникла спонтанно, це було з друзями, поговорили і вирішили, о, класно, давайте, давайте таку ідею. От, потім попробували ми зареєструвати акцію в місцевому уряді, в Ужонді міста докладно. Нам, на жаль, не дозволили, тому що оформлялося це на особу фізичну, перепрошую. <laughs> Це оформлялося на особу фізичну, а треба було при патронаті якоїсь організації або товариства. Ну, але, в принципі, сьогодні я відвідала прес-конференцію воєводського уряду в справах, власне, підтримки для Євромайдану. І від сьогодні по цілому Жешові акція відбувається, розпочинається акція, вона сьогодні починається і до понеділка вона триватиме. Акція збору грошей і так само, таких самих речей, але вони ще збирають продукти. Ми, в силу того, що ми студенти, ми продуктів не можемо збирати, тому ми допомагаємо тільки одягом. От, і збираємо, від завтра починається грошовий збір тут, на учельні, з дозволу ректорату нашого. От і отак це все виглядає за сьогодні. Це сьогодні почалася акція від ранку, від 11 години, ось бачите, який результат.
Ну, сьогодні, я нагадаю, сьогодні у нас 29 число другого місяця і...
Так, акція триває до 31-го, до п'ятниці, до 20-ї години включно. От, і
Ну, розкажіть, як взагалі поляки, як влада міста, як урядовці, вони йдуть вам на зустріч, підтримують?
взагалі-то от більшість цих всіх речей, що зібрані, де тут саме більше нас порахували ми це спальні мішки, вони називаються співори.
Ага.
Їх є от 4 чи 5 боксів.
Тут їх багато, так, бачу.
І є коци внизу. Просто воно все, просто ми сьогодні сегрегували, ми сьогодні отримали підтримку від одної з організацій. Дуже багато.
А, тобто ви співпрацюєте навіть з якоюсь організацією польською?
Ні, це буде Будівнича фірма, на якій прості робітники між собою зібралися, і вони привезли нам 8 мішків одягу.
Ні? Ага. Тобто прості люди.
Прості люди, так.
Звичайні прості люди.
Так, сьогодні зранку зазвонив до мене десь біля 10 ранку якийсь мужчина, який з оголошення, видно, побачив наш плакат десь, навіть не знаю де, по суті. І він попросив сказати, куди докладно нам він може привезти речі. Ми його направили сюди, він привіз речі і навіть сам особисто я от вам покажу, десь тут є. Зараз вам скажу, де.
Ну тут бачу, в основному це теплі речі, так, які якраз потрібні для.
От, дивіться, так. Оце футбольна команда нам виділила свої гетри.
Ого. Так, то це якраз я бачу форму, власне, от команди з Жешова.
Так, і це друга команда якраз, напевно, опонентів. От.
О, то це футбольні команди, футбольні клуби підтримують.
Так. Отут мужчина закупив нові шкарпетки теплі, що є дуже потрібно.
О, навіть збірками, тобто люди не приносять якісь просто.
З бірками, так. Ні, більшість речей, в принципі, дуже в хорошому стані, бо вони всі сегрегуються, вони всі розбираються, перебираються, тому що по мірі можливостей ми не можемо того поганого вживаного одягу відсилати. От, і бачите, цілий пакет стільки носків.
А як скажете, зараз більше всього підтримують. О, шкарпеток дуже багато, я бачу, дійсно.
Шкарпеток, так.
То це тільки один з ящиків. То скажіть, будь ласка, взагалі підтримують вас як більше? Українська діаспора тут в Польщі чи самі поляки?
Ви знаєте, тільки сьогодні саможон студентський, тобто всім студентам нашої учильні було розіслані повідомлення на пошти, їхні студентські пошти, на поштові скриньки з повідомленням про акцію, бо вона офіційно сьогодні тільки розпочалася. Тобто, я думаю, маю надію, що від завтра вже почнеться трошки більший розголос. І так як сьогодні приходять масово журналісти, і вони всі говорять, що от завтра ми вам принесемо сюди. Так я думаю, що нам, певно, що треба буде ще раз просити допомоги в заводу Папірнічого, який нам наділив отакі от бокси. Вони от ці всі бокси, що тут бачимо, вони нам виділили особисто від себе для підтримки безкоштовно.
Безкоштовно все це.
Так, вся акція, вона благодійна, тобто ніхто...
Ага.
Ми по можливості там <laughs> допомагаємо. От. Все.
Так, а я так розумію, що ви ще розповсюджуєте якусь інформацію про цю акцію по самому місці, так? У вас є якісь оголошення?
Так, у нас є 30 волонтерів, так.
Можна подивитися? Так? Покажіть.
Будь ласка, ось тут є ось така от чорно-біла, і десь зараз, секундочку, я вам покажу.
Ну тут польською написана акція допомоги Євромайдану.
От, вона є на сторінках ВКонтакті. У нас є група ВКонтакті, де є докладна вся інформація, де є інтерв'ю, де можна на...
Ага. А як група називається?
Група називається так, як наша акція АВ, Akcja Wsparcia Euromajdanu.
Так само.
Ну так, кому буде цікаво, той може зайти подивитися, долучитися до акції. А скажіть, у вас досить багато речей, які ви збираєтесь переправляти. Як ви взагалі збираєтесь переправляти всі ці речі?
От, власне, до сьогоднішнього дня була трошки велика проблема власне з транспортуванням, тому що таку велику кількість речей через границю одна людина не може перевезти. По можливості кожен з нас має такий запал, що кожен би брав по одній коробці переносити, але ми боїмося, що ми потрапимо до в'язниці за контрабанду. <laughs> Інакше не скажу.
Ага.
От, але сьогодні на засіданні уряду нам дуже гарно допомогли і підтримали нас, виділивши транспорт, який буде переправляти ось ці всі бокси до Перемишля, до Харітасу, це є благодійна організація. І
То це саме виділено з благодійної організації чи від уряду міста? Чи як?
від уряду міста виділений транспорт, який буде переправляти до об'єднання українців в Польщі.
Ага. О, це супер.
В Перемишлі.
А з ким ви контактуєте з уряду міста, якщо це не секрет?
Ні, це не секрет, я зараз вам скажу навіть докладно. От сьогодні ми вам потім пізніше дамо фотографії. Це сьогодні був пан... Секундочку. Пан... Сьогодні власне, на конференції був пан Тадеуш Пюро і пан Януш Магонь.
Ага. А це хто це? Це ми можемо побачити.
Це członek zarządu województwa podkarpackiego, тобто урядовець один з...
Ага. Один так із. Так, один так, я бачу.
Може, я контакти закрию, тому що...
Ні, ну, <laughs> добре, так.
От. І вони дуже-дуже люб'язно нам допомагають, і вони з нами контактуються, і вони дзвонять до нас. І дзвонять прості люди, чим ми можемо вам допомогти. Сьогодні задзвонила жіночка з Мільця, 60 кілометрів звідси, і сказала: я зібрала велику кількість, допоможіть мені з транспортуванням. Ми зв'язалися з нашими друзями, які мають машини, які мають транспорт, і вони завтра будуть перевозити теж ці речі сюди. Отак це все виглядає.
Добре. Ну, а скажіть тоді, в яку взагалі ви поміч очікуєте, що потребуєте, чого, якоїсь допомоги?
В принципі, ми зараз очікуємо, щоб допомога була не особисто нам, а допомога самого проекту, тобто, щоб люди чим більше про нас чули, чим більше могли, чим могли допомагали.
Самому проєкту?
Самим одягом. Він весь тут приходить, тут є волонтери, от зараз залишилося двоє, а в принципі є в проєкті 28 волонтерів, які кожного дня вони по змінах змінюються, і вони сегрегують, тобто розподіляють ті всі речі і складають в бокси, <laughs> ми їх складаємо, ми їх рахуємо.
Ну, зрозуміло. Тобто така операційна робота.
Так, така операційна робота, вони так само займаються розповсюдженням реклам по Жешові, і по інтернеті, і взагалі, в принципі, всюди. З нами також ректорат, який підтримує нас, і, до речі, пан Домінік Лазаж.
Він є, зараз я вам скажу, Домінік Лазаш, він є, от. Він є директором осередку дебати міжнародової, тобто <laughs> він є директором організації, верніше, організації, так, дебатів міжнародних.
Та, перекладіть українською.
І це питання буде виноситися на дебати міжнародні, і буде ще від них підтримка, маю надію. Саме він, власне, зв'язав уряд міста Жешова зі мною як з організатором. І мене сьогодні запросили на прес-конференцію, де була більшість телевізійних каналів. І сьогодні ми отримали від ТВН 24 повідомлення, що завтра приїде телебачення сюди теж знімати.
Угу.
Тобто це вже набирає розголосу такого.
А скажіть, будь ласка, а я от знаю, що взагалі по багатьох містах Польщі і взагалі по Європі вже проходять такі подібні акції. Ви маєте якісь контакти з ними, чи ви самостійно оприділилися і самостійно дієте?
До нас долучаються дуже багато людей, дуже багато пишуть нам з різних міст, власне, воєводства Підкарпатського, так як їм краще сюди транспортувати. Вони питають, чи можна привезти речі, будь ласка, чи можна вам допомогти якось, будь ласка. Є такий самий збір, найбільший між нами, між Жешовом є до Перемишля, в Перемишлі за 110 кілометрів звідси і є в Любліні за 170-150 кілометрів звідси.
Тобто це такі головні центри.
Так. Тобто у нас був варіант або переправляти все в Люблін, і воно потім йде туди.
Ну, це далеко, так.
Ну, трошки далеко і назад відправляти, щоб потім воно вперед йшло, то немає сенсу. Тому ми вирішили переправляти в Перемишль, і з Перемишля вже будуть відправлятися речі далі.
Добре, дякую. Ну тоді скажіть, може, хоч декілька слів для людей, для тих героїв, які захищають нашу свободу, що зараз стоять на майданах, що ви, може, хочете їм побажати?
Ви знаєте, я що їм бажаю? Я їм бажаю міцного духу. Я їм бажаю міцного здоров'я, тому що здоров'я їм, по суті, зараз саме більше треба. І в їхніх руках доля України. Це саме основне. Хлопці, боріться, ми переможемо. Ми вас підтримуємо звідси, а ви там мусите вже вистояти. Вас же не питаються, хочете ви не хочете, але ви мусите. Це ваша Україна.
Назад же йти нема куди.
Ну ладно, завжди дороги немає, так, звичайно.
Правильно. Ну дякую тоді велике. Слава Україні!
Героям слава!
Все.
Дякую.